Еузебі Гуеля. Гуель став справжнім меценатом Антоніо. Завдяки його фінансовій допомозі світ зміг побачити чимало проєктів майстра. Сам парк є результатом нездійсненого проєкту забудови місцевості вісімдесят шість будинків для буржуазії. З них продано було лише дві ділянки. На одній з них зараз будинок-музей Гауді. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому після смерті Еузебі Гуеля всі ділянки було викуплено мерією міста і таким чином було створено громадський парк, який відкритий став для публіки. Пам'яткою історичного значення парк Гуель став у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому ЮНЕСКО проголосило парк спадком людства. Центральна площа парку Гуель. Центральні сходи. Вид з площі на вхід до парку. Колони. Дорога у парк. Гараж для екіпажів. Будинок Марті Тріаса і Думенака. Будинок